Привіт! Я надію, що після цього відео у вас уже більше не виникне питань, що таке родові програми, сценарії, установки, блоки, чого вони фонять, як вони фонять і як вони відображаються на вашому житті. Давайте все-таки з вами розбиратися. Я дуже класну аналогію придумала. Уявіть, що у вас є будинок від бабусі, і ви будете там жити. Будинок від бабусі – це наш рід. І от ви приїжджаєте жити в цей будинок, і там куча-куча бабусіних речей, ну, зрозуміло, вона там жила, вона вам будинок цей віддала, подарила. І ви живете, ви хочете туди вкласти свої речі, але місця не вистачає. І ваші речі стоять, наприклад, на вулиці в коробках. І ви думаєте, потім розберусь, і от потім проходить час, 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 час. І ви починаєте вже свої ж речі на вулиці, незручно шукати, починаєте одягати бабусін одяг, вибирати щось серед нього свій. І потім якісь звички у вас з'являються такі схожі, як у бабусі. Тому що все-таки як-не-як її енергія, вона впливає на вас, і всюди енергія, як у будинку, так і в одязі. А ви це все якби приймаєте і починаєте використовувати. І от оцей будинок – це аналогія нашого роду. Тобто за нами, за нашою спиною є величезний наш рід. Є бабусі, прабабусі, батьки спочатку, потім бабусі, тобто їхні батьки, батьки батьків, батьки батьків і так далі. Безліч, безліч поколінь. Всі люди – наші предки, які жили в нашому роду. Тобто ми приходимо в конкретний рід. Ми приходимо в конкретний рід зі своїми задачами. І не факт, що нам треба все те тягнути, те, що в нас за спиною. Але про це трошки пізніше. Так от уявіть, от ви так живете уже бабусіним життям. І такі собі, ой, щось не те. От живете, таке, знаєте, оцей момент, коли ти не живеш, а існуєш. Тобто вас особливо нічого не радує, у вас немає тих речей, які ви любите, тому що все, по суті, не ваше. І так працюють родові програми, родові сценарії. Ви приходите в цей світ і уже з якимись родовими сценаріями. Що, наприклад, я роблю на енергетичних корекціях, я звільняю ваш будинок від бабусиних речей і даю простір для вас, для вашого.
Бо як не крути, ви приходите в якийсь будинок, навіть якщо це бабуся, все одно ви приходите туди жити для себе. У вас нема задачі перепроживати бабусине життя. Бабуся вам залишила будинок, і ви з великою вдячністю до неї приймаєте цей будинок. Вона на нього, можливо, і пахала, але вона пахала для себе і потім для того, щоб це залишити своїм потомкам. І ось ви приходите, і це все для вас, і ви приймаєте цей дар. І викинути речі бабусі, тобто викинути, грубо кажучи, з себе якісь її переживання, її емоції. Ви відноситесь з повагою до її життя, але ви не перепроживаєте її емоції. І після того, як ви звільняєте простір під свої речі, ви вже в цьому будинку будете почувати себе зовсім по-іншому. Ви відкриваєте шафу, а там ваші речі. І ще речі, які вам подобаються. Ви виходите на вулицю, а ви зробили, наприклад, квіти по-своєму, розсадили ті квіти, які вам подобаються. Тобто ви як відновили життя в цьому будинку, тільки вже під свій лад. А що зараз роблять люди? Вони приходять, грубо кажучи, в бабусин будинок, одягають бабусині речі, одягають зверху ще й свої речі, дивляться на себе в зеркало і щось їм некомфортно. Так от це те, що ви зараз робите. Ви несете в собі програми минулого, емоції минулого і ще й намагаєтесь кудись якось вклінити щось своє. Це виглядає дискомфортно, це спричиняє дискомфорт, якісь образи, роздратованість. Уявіть, ви це все несете. Зрозуміло, що вам буде некомфортно, навіть вашому тілу захочеться це все скинути, бо скільки ж можна, типу, це все тягнути. Так ось, оці, чому взагалі переманюються оці емоції, оці сценарії, от знаєте, із серії «Моя мама так жила, моя бабуся так жила, і я так живу». У моєї мами був схожий чоловік, і в мене такий схожий чоловік. Моя мама страждала в відносинах, і я страждаю в відносинах. Так це скоріше про ваш вибір. Але цей вибір, він робиться свідомо або підсвідомо. Тобто, або ви свідомо кажете, да, добре, я погоджуюсь на те, що мій чоловік такий самий, як у мами, мені з цим комфортно, нормально, ну таке життя. Або другий момент, іде підсвідомий вибір, тобто фонить оцей якийсь родовий сценарій, там, де, наприклад, жінка повинна бути нещасна в відносинах. Тому що колись десь були якісь події, наприклад, в яких жінці було безпечніше самій.
Через різні причини, різні ситуації, різні події. Я бачу події минулого, особливо на своїх енергетичних корекціях, коли я продивляюся зв'язок, чому, звідки виникла ця установка, ця програма. Я бачу безліч подій і безліч цих зв'язок, але вони є в кожного, і в кожного своя. Це, до речі, і відповідь на те, чому ви можете використовувати якісь практики медитації або способи, ті, які допомогли іншій людині, чи пропрацьовують установки, ті, які от схожі у іншої людини, але вас це не спрацьовує, тому що це не ваша установка. Навіть та ж сама установка, наприклад, на одинокість, на самотність, для жінок вони, ця ж сама одинокість, причина, чому вам так вигідно, може бути різна. Ось. І у вас фонить оцей сценарій, там, де жінці безпечніше в невідносинах, бути не в відносинах. І до чого це призводить? Вам попадаються такі чоловіки, в яких ви нещасні, або вам попадаються такі події, в яких легше вийти з цих відносин і бути самою, ніж бути з чоловіком. Кому знайомо, пишіть в коментарях, бо це дуже... От на цей рік дуже важливо пропрацювання фінансів і відносин. І от у відносинах дуже часто фонить ця репліка, установка, що краще я буду сама, мені так комфортніше, мені так зручніше, мені так безпечніше. Насправді ні. Це насправді ваша програма, і просто ви не прибрали ту програму, яка вас фонить і заважає вам знайти вашого чоловіка. Я надіюсь, я максимально донесла, що таке родові програми. До речі, стосовно безпечно-небезпечно, чому ще можуть фонити родові програми, тому що там десь були якісь події і не перепрожиті емоції. Десь був сильний біль, десь був сильний розпач, і людина на той момент не справилась. І вона, грубо кажучи, померла з цим розпачем. От знаєте, як буває перед смертю, люди починають каятися або щось розуміють. Вони усвідомлюють, і в кінечному випадку оці емоції, їхні переживання, вони не передаються надалі дітям. Або вони просять вибачення, це взагалі круто. Людина усвідомлює. І ще до моменту того, коли її душа відійде, а інформація залишиться в роду, вона як розряджає. Що таке взагалі родові програми і сценарії? Це заряд, енергетичний заряд. Хто як його описує? Це той заряд, ми всі поряд оточуємося енергією, і ця енергія притягує до нас якісь події. І в залежності від того, з чим у вас є заряд, те ви і притягуєте. Тільки хтось до себе притягує хороші, позитивні можливості, людей, які дають великий зріст, а хтось іще не зміг вирватися з оков отих програм І притягує до себе негатив, дискомфорт, небезпеку і так далі. Якщо от десь мої слова вам відгукнулися, то, будь ласка, зверніть на це увагу і йдіть до спеціаліста. Тому що енергетичні оці родові програми, якщо вони сильний-сильний заряд, їх дуже складно самому пропрацювати. Навіть от я в цих програмах постійно варюсь, я постійно працюю з людьми, але в мене також були якісь програми, які я в собі не могла зрозуміти, бо вони настільки глибокі і там настільки боляче, що самому їх відкрити складно. Тому що оцей біль не хочеться перепроживати. Але я вам скажу, я запишу відео, в мене є ідея пояснити, як раніше пропрацьовувалися ці всі моменти, розстановки, якийсь там біль, от психологи часто заходять в той біль. І як зараз це все можна пропрацювати без болі. У мене на моїх розстановках, ой, на моїх, ну, я і розстановки я беру, можу підключити і розстановки, а можу просто працювати енергетичну програму піднімати. І у мене люди вже не відчувають біль. Якщо раніше треба було підняти, розкрити, людині боляче, людина плаче, то зараз уже таке буває рідко. Я, наприклад, уже навчилася пропрацьовувати без болі. Тому, хто хоче без болі, будь ласка, записуйтесь. Енергетична корекція, терапевтична сесія. За посиланням у мене в Інстаграм є опис моїх послуг. І взагалі, коли ви йдете до спеціаліста, ідіть до того, хто вам імпонує. Тому що спеціалісти зараз різні, і хтось іще працює одними інструментами, хтось іншими. Навіть ті ж самі розстановки, енергетичні якісь пропрацювання, люди працюють по-різному. І от якщо вам людина не імпонує енергетично, якщо її цінності вам не імпонують, не йдіть до неї, значить і її спосіб пропрацювання вам не підійде. Але тут є і інший момент. Якщо ця людина, якщо в людини, наприклад, спокій, якісь можливості, щось по життю йде, розвивається, і цим вона вас тригерить, то це вона тригерить вас хорошим способом. Того, що, грубо кажучи, ви це також можете, але ви зараз застопорились і вас це злить. Насправді, тобто, злить не та людина і не її успіх. Вас злить те, що ви застопорилися і пробитися не можете. От в цьому випадку, навпаки, ідіть до тієї людини, значить там ваш ріст.
На сьогодні я буду завершувати. Якщо у вас залишились ще якісь питання, будь ласка, пишіть їх під відео, в залежності від того, яку інформацію вам треба додати або де ще треба допрояснити, я буду записувати вам додаткові відео. А на сьогодні, я думаю, вам цього буде достатньо. Будь ласка, діліться цим відео або пишіть, робіть репости, пишіть свої якісь інсайти, і мені буде дуже цікаво їх прочитати. І я з вами прощаюсь.